Засідання оголошується відкритим. Буде розглядатися цивільна справа за позовом Кобаку Гордійчук про та Антонюк про визнання недійсним договору міни, скасування державної реєстрації земельної ділянки. Я попрошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання і як буде здійснюватися фіксація судового процесу.
В судовому засіданні присутні представник відповідачки Гордіюк Ірини Петрівни Хохлов Володимир Олександрович, також представник відповідачки Антонюк Валентини Володимирівни Лавренюк Богдан Олександрович. Фіксація судового засідання здійснюється засобами системи відеоконференц-зв'язку Юстиції.
Представник Гордійчук Ірини Петрівни, назвіться суду.
Хохлов Володимир Олександрович, адвокат, зайнята особа, представляє інтереси Гордійчук згідно ордеру, наданого секретаря до початку судового засідання.
Ну, він в матеріалах справи є. Чи це інший вже? А, це вже у вас свіжіший, так?
Це на апеляції, я не пам'ятаю, матеріал справи там перше, можливо, я...
Є, є. То, можливо, інший.
Так.
Добре, особа посвідчиться посвідченням адвоката, надано ордер на право представляти інтереси Гордійчук Ірини Петрівни, судді апеляційної інстанції.
Дякую.
І представник іншої відповідачки Антонюк Валентини Володимирівни, назвіться суду.
Так, ваша честь, адвокат Лавренюк Богдан Олександрович, робоча адреса: місто Луцьк, вулиця Підгаєцька, три, нуль третє нуль шосте дев'яносто третього року народження. Представляє інтерес на підставі ордеру, який долучили, він новий, виписаний сьогодні.
Присядьте, особа посвідчується посвідченням адвоката. Надано ордер на право представляти інтереси відповідачки Антонюк в суді апеляційної інстанції, який долучає суд до матеріалів справи. Справу розглядає судова колегія з розгляду цивільних справ Волинського апеляційного суду в складі головуючого судді Данилюк, суддів Киці, Шевчук, секретар судового засідання Трикош. Я попрошу встати учасників справи, роз'яснюю вам право відводу до складу суду. Чи є відводи?
Ні, ваша честь, немає представника.
Немає відводу.
Немає, ваша честь.
Скажіть свою думку з приводу розгляду справи за відсутності осіб, які не з'явилися в судове засідання. Це ваші довірителі, а також позивач або її представник. Всі повідомлені.
Е, можливо розглядати справу.
Присядьте, Лавренюк.
Також, ваша честь, вважаю, що за можливе. Я... Ті особи, які сьогодні не прибули, наскільки мені відомо, подали клопотання про розгляд без участі, а від представника Кобак є відзив, позиція висловлена, то можемо продовжити розгляд.
Зрозуміло. Присядьте. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила розглядати справу за відсутності осіб, які не з'явилися в судове засідання, будучи належним чином повідомлені про час і місце справи. Крім того, суд оголошує, що надійшло клопотання від Міжнародного інформаційного агентства Міжнародного антикорупційного бюро в особі директора про те, щоби, що просять надати дозвіл на проведення відеозйомки в залі судового засідання під час розгляду вказаної справи з метою підготовки відеорепортажу та подальшого використання матеріалів для проведення аналітичних заходів з приводу наявності діяльності сторін спору корупційної складової. Сьогодні з'явився, хто, хто ви будете?
Папач Петро Павлович.
Петро Павлович. Ви підтримуєте це клопотання, Бажаєте бути присутнім?
Так, так, ваша Так.
Е, Скажіть, будь ласка, ви бажаєте транслювати дане судове засідання?
Ні, ні, воно йде просто запис на камеру і все. Ми потім в мережі інтернет розміщуємо ці.
Просто, але відеорепортаж — це що мається на увазі?
Ну, це <laughs> мається на увазі, на камеру ми знімаємо, потім монтуємо його і виставляємо на показ громадян.
То це трансляція називається.
Ну, як? <laughs> Відеотрансляція – це коли з залу суду йде трансляція зразу в інтернет. А в нас йде на камеру, зйомка на камеру, а потім ми...
Зрозуміло, зрозуміло, добре. Не заперечують учасники?
Ні, ваша честь, не заперечую.
Не, з- не заперечую.
Не запер... Не заперечують. Е, Колегія суддів ухвалила надати е, дозвіл е, директору інформаційного агентства щодо відеозапису судового засідання. Можете, можете записувати, так?
Дякую. Дякую.
Е, чи- Суд з'ясовує, чи є клопотання учасників справи.
Апелянта немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Немає. Перед початком розгляду справи по суті суд оголошує, що виступ в судових дебатах обмежується однією хвилиною для кожного виступаючого. Е, Час для дачі пояснень не обмежується, однак має, с- пояснення має стосуватися предмету е, фактично розглядуваного сьогодні питання. Доповідається зміст судового рішення, доводи апеляційної скарги. Ухвалою Луцького міськрайонного суду від одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року біло- було відмовлено у відкритті провадження за нововиявленими обставинами за заявою Гордійчук Ірини Петрівни про перегляд ухвали суду від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року про забезпечення позову у цивільній справі за позовом Кобак Уляни Гор- Йосипівни до Гордійчук Ірини Петрівни, Антонюк Валентини Володимирівни, треті особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача приватний нотаріус Луцького міського нотаріального округу Волинської області Ариванюк Наталія Анатоліївна, Головне управління Держгеокадастру Волинської області про визнання недійсним договору міни витребування земельної ділянки чужого незаконного володіння, скасування державної реєстрації земельної ділянки. Не погоджуючись із ухвалою суду про відмову у відкритті провадження за нововиявленими обставинами, відповідачка Гордійчук Ірина Петрівна подала апеляційну скаргу на дану ухвалу і вважає, що, е, дана ухвала суду не відповідає нормам матеріально-процесуального права, е, і винесена з порушенням законодавства. Тому проши-, просила у апеляційній скарзі скасувати ухвалу від одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року як таку, що перешкоджає подальшому провадженню у даній справі, та направити справу для продовження розгляду до суду першої інстанції. Від сторони, м, від сторони позивача було надано відзив на апеляційну скаргу, у якому було зазначено, що, е, дана ухвала суду про відмову відкритті провадження є законною, обґрунтованою, такою, що відповідає нормам як матеріального та процесуального права, а тому просили апеляційну скаргу залишити без задоволення. Е, Представник, е, відповідачки Гордійчук, адвокат Хохлов Володимир Олександрович, чи підтримуєте ви апеляційну скаргу?
Так, ваша честь, в повному обсязі.
Слухаємо ваші пояснення.
Дякую. Представник Суд е, ухвала про відмову відкритті провадження е, за заявою Гордійчук за обставинами мотивована судом тим, що справа е, не закінчена розглядом справи, розглядом по суті вона зупинена, а відтак ну, загальна справа цивільна за позовом Кобак, а відтак, відповідно, не може бути розглянута ця заява про щодо, щодо, щодо застосування відповідно арешту і забезпечення позову. Ми не можемо всім погодитися з огляду на те, що двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року, ну, скажімо так, якась невідома особа, я це можу зараз так трактувати, подала в Луцький міськрайонний суд заяву про, про, про позовну заяву від імені Кобак, за підписом Кобак, до Гордійчук і Антонюк про скасування договору міни від дві тисячі сімнадцятого року і, відповідно, заяву про забезпечення позову. Даний договір, дана позовна заява про скасування договору міни, вона була обґрунтована тим, що ніби в дві тисячі восьмому році ще був укладений договір між міни тої самої ділянки між Кобак Уляною Йосипівною і Антонюк, а відповідно, який посвідчив лан приватний нотаріус Ходачинський, відповідно, були порушені права Кобак. Наступний день, буквально двадцять другого грудня, суд задоволив заяву про забезпечення позову, наклав відповідно заборону на земельну ділянку моєї довірительки, ухвала була підлягала до негайного виконання, подальше була оскаржена, рішення апеляційної інстанції залишено в силі. Щодо позовної заяви, то там вони були залишені без розгляду, усунуті, усувалися недоліки, і лише п'ятого січня наступного року, двадцять другого, була прийнята відповідно до провадження. Але оскільки, як я вже зазначав, ця позовна заява витікала з, з договору, ніби укладеного у дві тисячі восьмому році, спочатку моя довірителька Гордійчук, в подальшому Антонюк, оскаржили цей договір дві тисячі восьмого року в судових засіданнях. Зараз ці засідання тривають. Ну, ви знаєте, мабуть, здається, ваша колега якраз зараз розглядає, призначила до розгляду справу по, за позовом Гордійчук, яка скасована Верховним судом, на новий розгляд. І, відповідно, справа за позовом Кобак була на сьогоднішній день зупинена, загальна справа. Але е, в процесі розгляду цих наступних судових засідань е, були встановлені очевидні, е, скажімо, навіть неозброєним оком підроблення різного роду документів, договору, доручень і таке інше в нотаріальній справі приватного нотаріуса Ходачинської при посвідченні договору міни дві тисячі восьмого року. В зв'язку з чим, відповідно, звернулася З відповідною заявою Гордійчук правоохоронні органи були внесені в Є Р Д Р відповідні відомості про заволодіння групою осіб, так зараз звучить це кримінальне провадження, земельну ділянку в селі Тарасово, де знаходиться земельна ділянка моєї довірительки. І відповідно була проведена судово-почеркознавча експертиза, в процесі якої було достовірно встановлено, це в категоричній формі, вона є, ви з нею, сподіваюся, ознайомилися з цим висновком, про те, що позовна заява від імені Кобак і заява про забезпечення позову, вона не підписана, відповідно, Кобак, а іншою особою. Ну, з огляду на те, що дана заява була, дана, ми отримали доступ до суду, перепрошую, слідчий надав нам доступ до розголошення даної е, інформації лише чотирнадцятого березня. Ось, а, перепрошую, ні, це йде запис. Таким чином, ми вважаємо, що дана обставина, коли особа, чітко встановлено, що особа не подавала позовної заяви, не подавала заяву про забезпечення позову, хтось від неї подав, ну, ми можемо догадуватися пізніше, наведу свої міркування, думаю, вони підтверджені певними обставинами. Ми вважаємо, що це є нововиявлена обставина. При цьому посилаємося на постанову, відповідно, зазначені Верховного суду, номера зазначені, про те, що нововиявлена обставина – це факти, які, перепрошую за тавтологію, спростовують факти, які були покладені в основу судового рішення. На основу судового рішення була покладена сама заява, відповідно про забезпечення позову. Також є постанова Верховного суду, що перегляд судового рішення за новими обставинами є окремою формою процесуального судового процесу. Ми вважаємо якраз, що е, суд е, передчасно прийняв рішення про відмову у прийнятті даної заяви про перегляд е, за новими обставинами заяв Гордійчук, оскільки все-таки, на наш погляд, це заява, розгляд заяви про нові обставинах і розгляд позовної заяви – це є дві різні форми судового процесу. Я, наприклад, звертаю вашу увагу, це підтверджується тим, що навіть порядок розгляду заяв про забезпечення позову регламентований статтями сто шістнадцять сто вісімнадцять Ц П К, Ц П К, які знаходяться в параграфі восьмому забезпечення доказів глави п'ятої Ц П К докази та доказування, перший розділ загальні положення. А, відповідно, порядок розгляду судового самої позовної заяви, це третій розділ Ц П К позовне провадження. Таким чином, на наш погляд, законодавець якраз е, структурою процесуального кодексу розмежив можливість прийняття, викона... прийняття та виконання рішень про забезпечення позову, відповідно, як закінчення розгляду даної, даної заяви окремо від розгляду справи по суті, що, власне, знов таки суд, на наш погляд, не, не, не врахував. Підтвердження цього Хочу звернути вашу увагу на те, що також ми посилаємося на рішення Верховного суду відповідно до двадцять третього року, де зазначено, що е, ухвала про забезпечення позову є виконавчим документом та має відповідати вимогам виконавчого документу, встановленим законом, підлягає негайному виконанню відповідно для постановлення про відкриття виконавчого провадження. Ми додали до нашої апеляційної скарги відповіді з Державної виконавчої служби, де зазначено, що двадцять восьмого грудня двадцять першого року була направлена е, ухвала оця, е, про забезпечення позову двадцять третього грудня е, в виконавчу службу. В той же день, двадцять восьмого грудня, виконавче провадження було відкрите, накладений арешт, який на сьогоднішній день діє, і відповідно закінчене виконавче провадження. Таким чином, на наш погляд, оці всі обставини є м, доказом того, що е, слід розглядати окремо, незалежно від при, при наявності доказів про непідписання Кобак даної заяви, відповідно, е, слід розглядати окремо заяву про забезпечення позову як нововиявлену обставину. Окрім цих, е, скажімо, е, посилань, е, крім, верніше, крім ем, експерт, висновку експерта, е, я хотів би, оскільки е, апеляційна скарга досить об'ємна, сподіваюся, ви її всі, е, дослівно вивчили, я хотів звернути також вашу увагу на м, відсутність волевиявлення Кобак на підписання ось даного е, документу і подання заяви про забезпечення позову та подання самої позовної заяви. Е, справа в тім, що е, е, крім, е, е, крім е, висновку експерта, на який я послався, е, була, були проведені ряд слідчих дій, і, відповідно, нам е, в чотирнадцятого березня цього року е, був наданий доступ, і наданий, верніше, дозвіл на оприлюднення е, відеозапису, е, е, відеозапису е, допиту Кобак від двадцятого, від вересня, двадцятого вересня двадцять четвертого року, де чітко зазначається, що, ну, де чітко вбачається, що дана особа абсолютно є, ну, перепрошую, неадекватною, неможливо, не, не спілкується і таке інше. Е, ну, на жаль, оскільки ми отримали м, заяву про забезпечення, е, про перегляд за нововиявленою обставину подали шостого березня, а отримали дозвіл лише на розголошення чотирнадцятого березня, то ця е, відеозапис не був наданий суду першої інстанції, але відповідно наданий вами, вам е, в апеляційній інстанції, думаю, ви оглянули, можливо, ще зараз ми оглянемо сьогодні. Крім того, е, в процесі розслідування також ми надали, так, отримали такий дозвіл, е, оскільки сама Кобак, ну, не реагує і Ні на які е, запитання, ні на що. Ось була допитана м, її дочка, яка доглядає за мамою за Кобак, і яка сказала, що хворіє е, хворобою е, Паркінсона. Е, протягом останніх п'яти років самостійно не ходить, освіти немає, писати, читати не вміє і, е, на, перепрошую, хвора на деменцію. Е, це покази, до які ми доєднали, вірніше, те, що нам надали слідство на право на розголошення.
Давайте про не будемо по суті, про ухвалу, якою відмовлено у відкритті провадження.
Так, так, ми говоримо, я все звертаю увагу на те, що відсутність не лише ми оскаржуємо апеляційну, ми оскаржуємо ухвалу в зв'язку з тим, що є висновок експерта, але відповідно, я ще хотів звернути увагу вашу, на, оскільки це зазначається в апеляційній скарзі, на відсутність волевиявлення самого можливості.
По суті, суд не переглядає за нововиявленими обставинами, а суд переглядає ухвалу щодо відмови у відкритті провадження за нововиявленими обставинами.
Так, але з певних підстав.
Ви вважаєте, що ухвала про забезпечення позову є ухвалою, якою закінчено розгляд справи?
Ні, розгляд заяв про забезпечення позову, так як скаже Верховний суд, оскільки поза, по результатам розгляду заяви про забезпечення позову винесений окремий документ, і він виконаний виконавчою службою.
Зрозуміло.
Це позиція Верховного суду, це не моя. Тому ми вважаємо, ми, звичайно, не говоримо, що е, сама позовна заява, е, вона не розглянута, вона зупинена в розгляд даної позовної заяви, але, як я вже зазначав, не буду повторюватися, е, сама заява про забезпечення позову, вона розглянута і вирішена до кінця, і накладений арешт, він сьогодні діє. Але основна обставина – це те, що від імені Кобак ніхто, е, Кобак сама цю заяву не подавала.
Ну, ви вже говорили про це кілька разів.
Так. Ну, я хотів би ще наголосити.
Ще щось бажаєте пояснити?
Ну, крім того, хотів би все-таки звернути вашу увагу, що е, е, навіть договір, е, на підставі якого в подальшому представляє інтерес адвокат Щербюк, він не укладений е, самою Кобак, від її імені укладений.
Ви говорите знову ж таки про обставини, які є для підставами для перегляду, а стосовно ось цієї ухвали, ще бажаєте щось пояснити?
Ну, я намагався вам довести, що відсутність волевиявлення в е, Кобак.
Ну, суд же ж не переглядає за нововиявленими обставинами.
Так. Я розумію. Ну, якщо, якщо ви вважаєте, що на ваш погляд цього досить, то на, на, ми вважаємо, що якраз як, оскільки виконавчим документом закінчено е, розгляд заяви про забезпечення позову, відповідно, це є підстава як для перегляду за новими обставинами, так відповідно і для е, відкриття провадження по даній заяві.
По суті, не переглядає.
Чи є запитання?
Коротко.
Немає. Присядьте, будь ласка. Представник відповідачки Антонюк, адвокат Лавренюк Богдан Олександрович. Ваше відношення до апеляційної скарги.
Дякую, честь. Підтримую вимоги апеляційної скарги в повному обсязі. Вважаю ухвалу суду першої інстанції про відмову у відкритті провадження винесено з порушенням норм процесуального права, тому що дійсно питання про накладення арешту на ділянку воно вирішувалось окремо, в окремому провадженні, було окремо присвоєно номер цього провадження. Також стороною власницею ділянки було окремо в окремому порядку оскаржено дану ухвалу ще в січні двадцять другого року. В тому випадку якраз розгляд справи не зупинявся, він продовжувався, однак вирішувалося питання якраз про накладення арешту. І саме питання про накладення арешту, його законність, обґрунтованість і підставність і є фактично предметом доказування в цій справі конкретно в, щодо накладення арешту, щодо задоволення заяви позивача, позивачки Кобак Уляни Йосипівни. Причому, що дійсно вже за цей час, за цих кілька років, що тривають судові спори, було встановлено, що вона не підписувала дані документи, про що вже було, звісно, озвучено. Також стоїть питання про достатність та належність тих доказів, якими представник Щербюк, адвокат, представляє і говорить від імені позивачки Кобак Уляни Йосипівни, тому що я навіть пам'ятаю, що під час розгляду перегляду ухвали про накладення арешту він озвучував від її імені одні показання там щодо використання ділянки. Під час розгляду справи вони змінювались, то вона її обробляє, то не обробляє, то сини, доньки і так далі. Хоча він цією інформацією не володів, як виявилося вже в двадцять п'ятому році, двадцять четвертому обґрунтовано, тому що і Кобак Уляна Йосипівна навіть, я вважаю, що їй не було відомо про даний розгляд цієї справи як такої. Разом із тим, ми не вважаємо, що ця ухвала суду про накладення арешту, вона ще триває, триваюча, нею було закінчено розгляд справи, і тому, навіть посилаючись на ті ж норми Цивільно-процесуального кодексу, на які посилається суд в ухвалі, вважаю, що ця ухвала є незаконною, прошу її скасувати. Повернути справу на розгляд до суду першої інстанції для перегляду власне заяви по суті. Дякую.
Є питання? Добре. Присядьте, будь ласка. Будемо закінчувати. З'ясування обставин справи перевіркою доказами суду оголошую закінченою. Переходить до судових дебатів. Слово судових дебатів надається представнику відповідачці, відповідачки Гордійчук, адвокату Олегу Олександровичу. Ось одна хвилина, будь ласка.
Дякую. Так. Ну, е, я сподіваюся, ми не вглядалися в ході судового засідання, не досліджували ці докази. Я сподіваюся, що ви оглянули відеозапис стану е, Кобак на даний час, враховуючи, що вона вже п'ять років в такому стані, ну, виникає, звичайно, риторичне питання: а треба цій жінці півтора гектара землі, за яку так вона ніби судиться?
Мабуть, це також треба враховувати цю е, позицію при розгляді даної, даної апеляційної скарги. Враховуючи вище викладене те, що е, зазначено в апеляційній скарзі, я прошу скасувати ухвалу Луцького міськрайонного суду від одинадцятого березня про відмову відкритті провадження за заявою Гордійчук про за новими обставинами, як таку, що перешкоджає подальшому провадженню в даній справі саме по цій заяві, та направити справу для продовж-, для продовження її розгляду в суд першої інстанції.
Присядьте. Е, Слово надається представнику відповідачки Антонюк, адвокату Лавренюку Богдану Олександровичу.
Дякую, ваша честь. Підтримую вимоги апеляційної скарги повністю. Прошу її задоволити, е, скасувати ухвалу суду першої інстанції від одинадцятого березня двадцять п'ятого року в даній справі.
Судові дебати суд оголошує закінчує і переходить до стадії оголош... е, до стадії ухвалення рішення. Проголошується постанова іменем України двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Волинський апеляційний суд в складі колегії суддів Судової палати з розгляду цивільних справ головуючого судді Данилюк, суддів Киці, Шевчук, секретаря Трикуш з участю представника заявника Хохлова, представника відповідача Антонюк Лавренюка, розглянувши в відкритому судовому засіданні цивільну справу за заявою Гордійчук Ірини Петрівни про перегляд за новими обставинами ухвали суду від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року про забезпечення позову у цивільній справі за позовом Кобак Уляни Йосипівни до Гордійчук Ірини Петрівни, Антонюк Валентини Володимирівни, третьої особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача приватний нотаріус Луцького міського нотаріального округу Волинської області Ариванюк Наталія Анатоліївна, Головне управління Держгеокадастру Волинської області про визнання недійсним договору міни, витребування земельної ділянки з чужого незаконного володіння, скасування державної реєстрації земельної ділянки. За апеляційною скаргою заявника Гордійчук Ірини Петрівни на ухвалу Луцького міськрайонного суду Волинської області від одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року постановив апеляційну скаргу заявника Гордійчук Ірини Петрівни залишити без задоволення. Ухвалу Луцького міськрайонного суду Волинської області від одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у даній справі залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття і може бути оскаржена в касаційному порядку протягом тридцяти днів з дня складення повного судового рішення. Повне судове рішення буде складено протягом десяти днів. На цьому судове засідання оголошується закінченим.
Ну що, шановні друзі, ви бачите, завершилась розгляд апеляційної інстанції. І яке риторичне запитання: а судді хто? А судді хто? Не дивлячись на докази, про підробку підписів, про, суд, про судову експертизу, що довела, все рівно <laughs> відмовили в задоволенні клопотання Волинський апеляційний суд. Ось робіть висновки, який у нас на Волині є апеляційний суд і які в ньому судді. Ось така у нас демократія. Самі бачите. Ну що ж, нічого не зробиш. Не знаю, як адвокати, чи будуть касацію подавати. Але, але, на жаль, такі в нас судді. Ну що ж, підписуйтесь на канал, дивіться нові репортажі наші. І до нових зустрічей!